Сильний вибух уранці перелякав мешканців цієї дев'ятиповерхівки на проспекті Михайла Лушпи. Люди миттю повибігали на вулицю з власних квартир.
Ой, так рвануло, і сразу дим клубком угору пішов. Я спугалася, ужас. Сильний був, сильний, сильний взрыв.
Сильний зрив був. І думаю, так, аж тут почала колихати, думала, світу.
І все здрогнулося, земля здрогнулася.
Здрогнув. Я думала, і дом розвалився. Повибігали, да? Повибігали, звісно, а що, страшно. І в ліфту воняло, і кругом тут горіли.
Епіцентр вибуху – квартира на першому поверсі. Звідти до реанімації забрали 26-річного чоловіка з опіками. Медики кажуть, він у тяжкому стані. Травмовані ще троє мешканців.
Один чоловік з квартири, в якій стався вибух, доставлений в Сумську обласну клінічну лікарню, опікове відділення, двоє в травмпункт. Жіночці надали допомогу з приводу гіпертонічного кризу, залишилася на місці. Більш потерпілих немає, три машини чергує на всякий випадок, якщо комусь стане зле або виявлять ще когось потерпілого.
Вибух повністю зруйнував квартири на першому поверсі і пошкодив помешкання, розташовані вище. За попередньою інформацією, причина вибуху – витікання газу.
Попередньо всі квартири, які є у нас на першому поверсі, а також проведеним оглядом до четвертого поверху, це у нас де вибиті вікна, де вибиті двері.
На місці продовжують чергувати медики, пожежники та рятувальники. Людей до квартир не пускають, там розбирають завали. Нині фахівці встановлюють суму завданих збитків, щоб визначитися з компенсацією власникам постраждалих квартир. Також створили слідчу комісію, щоб встановити причину інциденту. За тиждень це вже другий вибух у сумських багатоповерхівках. Минулого вівторка чоловік навмисно підірвав квартиру на сьомому поверсі. Під завалами загинула літня жінка. Ще 10 людей були травмовані. Анна Валевська, Олеся Боровик, Суми, 5 канал.